Ці футбольні змагання присвячені визначній події – фіналу чемпіонату Європи з футболу, а назвали їх «Національний кубок шкільного футболу Євро-2012». На рівні області їх організовували два управління – освіти та науки і з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти, науки, молоді і спорту разом із обласною федерацією футболу. Перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, який і сам зізнається футбольний вболівальник, особисто приїхав відкрити другий етап масштабного школярського спортивного заходу та стати очевидцем жеребкування.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб дані такі змагання пройшли для учнів саме, ну, як святково, торжественно, щоб вони відчули, що їх є увага. І цей рік оголошений Днем фізкультури і здорового способу життя, тому якраз воно є все вчасно і доречно.
Жеребкування проводили в старий і перевірений спосіб, тягнули жереб із кубку, який згодом дістанеться котрійсь із команд-учасниць.
Вот мы сейчас и увидим, какое внимание уделяется в этих школах футболу именно. Понятно, что где-то оно больше, где-то меньше. Но я думаю, что все равно это общение детей, это и просто организован для них праздник.
Отже, за волею жереба команди розпочали змагання. Учасники не сумніваються, тут буде важче, ніж на районних етапах. Сьогодні ви вже цікавилися, з ким ви будете грати?
Ще ні.
Кого найбільше побоюєтесь?
Не знаємо, ще поки не знаємо, хто тут приїхав.
Та як би не пішла гра, боротьба вартує того, кажуть юнаки, адже переможці чотирьох зон області 19 квітня зберуться у Хмельницькому з'ясовувати стосунки, хто із них краще грає в футбол. Хто виграє, отримає шанс виступати на всеукраїнському рівні. Світлана Поробок, Олександр Галянт для інформаційного випуску.